Ми їдемо в госпіталь Ніколаїв гружоні, так добренько гружоні. Робота кипить, слава Богу, вже тут на місці, в складі перегружаємо, де туди, що в госпіталь, що людям, що это. Слава Богу, тут дуже все налажено.
Я їй сказала, дайте газет этого Васі.
Сразу машини приїжджають, щоб довго не задержувалося. Так що всім, всім велике спасибо, хто участвує, хто допомагає, і Віталіку Курічу, і за гуманітарку вещи Віталіку Зубареву, і всім, всім Барновським спасибо за пакети, продуктові набори.
А тут ти мені дзвониш, ну і все. А що твій джип теж в ремонті?
Ходова це не така трагедія.
Да, всі вместе ми сила, так що побідим з Божою помощью, побідим цього врага нашого, і буде все добре. А поки міст треба нам напрягтись. Хай Бог благословить.
Хочу подякувати волонтерам міста Львів, а також Рівне, міста Роздільне, всім, хто долучився до збору цих овочів, продуктів для наших козаків, для наших хлопців на південному напрямку. Я дуже вам дякую. Це дуже потрібна допомога для наших хлопців.
Велике дякую за речі, ті, що ви нам передаєте. Люди дуже-дуже довольні, які наші приїхали з Херсона. Вони залишились без хат, без одягу. То я вам дуже-дуже вдячна за речі, за ту допомогу, яку ви нам надаєте для наших діточок та людей, і інвалідів, і усіх. Дуже-дуже дякуємо. Якщо ще буде така можливість з речами, то ми завжди раді прийняти. І памперси нам дуже необхідні, дитячі для інвалідів. Разом до перемоги. Дякуємо. Обмінених Тетяни та Константина передаємо такий подаруночок для наших друзів-волонтерів з міста Роздільного.
Дякуємо, дякуємо, дуже приємно, дуже приємно.
Щиро дякую.
Так що наш труд, як в Біблії написано, нічетний, не напрасний. Все, що робимо, ми робимо для перемоги. Поэтому, да, Слава Україні!
Разом до перемоги. Дякуємо всім.
Героям слава!